Міський голова Андрій Білоусов провів нараду з приводу роботи в напрямку прозорості діяльності влади. Очільник міста інформує, останні роки Кам'янське входило в десятку найкращих у рейтингу прозорості діяльності влади серед ста найбільших міст України за результатами досліджень міжнародної антикорупційної організації Transparency International Ukraine. Сьогодні провів робочу нараду щодо продовження роботи в цьому напрямку у дві тисячі двадцять третьому році. Разом з керівниками виконавчих органів Кам'янської міської ради обговорили кроки, які допоможуть максимально поліпшити показники. Нагадаю, що рейтинг прозорості ста найбільших міст України – результат оцінки роботи міських рад. Прозорість перевіряють у чотирнадцяти ключових сферах діяльності органів місцевого самоврядування, більше ніж за вісімдесятьма індикаторами методології. Рейтингування здійснюється щороку на основі даних органів місцевої ради та їхнього опрацювання і перевірки аналітиками програми.